У Львові відкрили критий плавальний басейн для військовослужбовців. Його реконструювали за сприяння благодійного фонду «Спортивна країна». Тут не лише армійські спортсмени, а й усі охочі зможуть оздоровитися та підтримати на належному рівні свою фізичну форму.
Наші військовослужбовці і учасники АТО, які є поранені, які знаходяться на лікуванні в нашому центральному клінічному шпиталі, мають можливість тут проходити реабілітацію. Для військовослужбовців це все є безкоштовно.
Військовим потрібно ходити і так само, як і спортсменам, ну, в басейн плавати. Воно розслабляє після робочого дня організм, людина випускає всю свою негативну енергію. І функціонально це для здоров'я, ну, для людини дуже добре.
Реконструкція стала завершальним етапом у відновленні плавальних басейнів навчального комплексу. У 2011 році тут запрацював 50-метровий відкритий басейн, а через 2 роки для стрибків у воду та водного поло.
Для нашого виду спорту, для водного поло, це зараз найкраща база у Львові, тому що в нас, ви бачите, поле велике є. Ми можемо тренуватися як і літом, так і взимку. Ми переходимо в новий басейн закритий. І дітям дуже подобається.
Армійці задоволені, тепер у них є всі умови для тренування і чергових перемог. Вони гідно виступили на всесвітніх військових іграх серед військовослужбовців.
Збірна команда оборонного відомства приймала участь у цих іграх. Їх неофіційно називають Олімпійськими іграми серед військовослужбовців. Хотів би нагадати, що у змаганнях заявилось 122 страни, 117 стран прийняло участь. І збірна команда армійських спортсменів виборола 10-те місце.
У комплексі також є невеличкий басейн для початківців, тренажерний зал та сучасні душові. За день він може прийняти понад 800 відвідувачів. Владислав Назаркевич, Олексій Мазурін, Володимир Кухарський. Час Че.